Світло народжується навіть в темних часах. Ми починаємо. Уважно слухаємо, колядуємо і прославляємо Ісуса Христа.
Ой, люди добрі, час настав для вертепу нового. Бо хоч і світ наш весь у справах, та місце є для Бога. Він нині знову народиться не в хаті, а в серцях, щоб ми не втратили надії у наш тяжкий і дивний час.
Як... Ти знімай на відео, давай. Які там серця, любов. Ха! 2025 рік. Люди у TikTok, у Facebook, у інших соцмережах сидять. Не до чудес їм. Я, до речі, для вас контент новий готую. Моє чортенятко мені допомагає. 10 способів втратити надію ще до обіду. Ха! Подобається? Постав лайк.
Не дістанеш ти людей, бісовий гад, бо світло сильніше за твої меми.
Ну, побачимо. Я уже ботоферму підняв.
Мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Що ж казати, тяжкий рік. Ферма згоріла, ракети літають, дрони прилітають.
І у нас палати переповнені, ліжечок нема де ставити, і рани, і стрес.
Та нічого, прорвемося, бо люди у нас золото, і руки, і серця.
Слухайте, чуєте? Бачите? Наче світліше стало.
Світло. Вам першим звістка світла. Народжується надія, новий шлях, новий сенс, такий, що й темряву здолає.
Ну то веди нас туди, ангеле.
Ходімо за мною.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном
Ходіть, діти, всі сюди, сідайте на лавку.
Ай-яй-яй. Все.
Катя, ходи біля мене. Ходи, ходи. Коля, посунься, Лев, біля мене трошки. Посунься. Є, сідай. Так, щоб ми дуже гарно бачили. О, дивися, які кумедні.
Що тут у нас? Народження чогось. Що? Світлого. Без дозволу, без моєї печатки. Навряд печатка.
Немає царю. Нема царю у нас нічого, ні печаток, ні дозволів, ні паперів. У нас тільки маленька дитинка є. Трошки тепла, якого і так бракує.
Не, ого, яка смерть.
Немає в нас нічого, царю. Ми сховалися тут від вітрів, від холоду.
Де ж вона там?
Печатку
Ні, досить.
Так. Але страшний.
Без мого дозволу, без моєї печатки. Нічого тут, ні святого, ні світлого такого не народжується.
народилось дитя.
Давай.
Дивіться, помічник.
Пора й честь знати, годі царювати і накази віддавати.
Смерть з помічником.
Ей, я що, та хай собі народжується безкоштовно, я пішов.
Не спіши. Там, де зло, то вже моя робота. Ходи сюди.
Цар догрався!
От біда, знову світло хочуть запалити, а я вже підготувала страхи, зневіру, погані новини. Люди, ви ж любите негатив? Ні! Як ні? Що ні? Геть, ану швиденько світло вимикати. Я йду на допомогу.
Не вийде! Бо кожного разу, коли ти вимикаєш світло, люди запалюють свічки, вмикають ліхтарики-генератори і співають.
Яка не бувала над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Голосно всі.
Над вертепом
звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, білим оповився, як чоловік пеленами убог оповився, як чоловік пеленами убог оповився.
Спи, Ісусе, спи,
Спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько. Нас сфотографуйте нам.
Не в палаці, не у славі народилась ця дитина, а в дорозі серед людства, що шукає світла і сили.
Бо сила наша в любові, бо мир приходить через добро.
Ми прийшли вас привітати з народженням Христа. Дарую вам свою силу і відвагу, щоб обороняти світло і правду.
Я приношу зцілення й турботу, щоб біль відступала і продовжувалося життя.
Дарую підтримку і єдність, бо разом ми сильніші.
Дарую я вам світло, життя і землю.
Чортик! Ау!
Мир, любов, життя, бла, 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 бла. Все одно нас потім покличуть.
Без ночі немає дня. Без темряви немає світла.
Ідіть геть! Ідіть геть! Сьогодні не ваш день. Нині Різдво. Світло перемагає темряву.
Скажіть, щоб нам не йти. Скажіть, щоб нам не йти. Не йти, не йти.
Геть. Йти, йти, хай чортики йдуть, але недалеко, щоб потім. Нас минут.
Світло народжується там,
де люди разом,
де любов перемагає страхи,
де кожне маленьке серце – це вертепна зірка.
Нехай світло 2026 року
буде в кожній оселі.
Христос ся рождає! Славімо Його!
І кожному,
Українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, всі ці різдвяні ці боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує всіх благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно кохання в синіх очах, до перемоги святий зірка шлях, зірка летить далі, ніж узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, звідти, де темно, де куту волю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, до Рідні чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, хто піде фронт, вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серце свого, Христос родився, славімо Його.
Ми для вас вертеп та добру новину, а ви для нас уміж грошенят за гарну коляду.
Дайте гроші Петрові, будьте газдрі, щедрі, гонорові. Давайте файну коляду.
Що ж, люди добрі, час нам прощатись, світло зірки веде нас далі, а вам хай вона світить у добрих справах та чистих думках. Будьте здорові, щасливі, благословенні на многі і благі літа. З Різдвом вас! Христос ся рождає!
Славімо Його! Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Христос рождається! Славімо Його! Ми щиро дякуємо нашим пластунам за такий прекрасний вертеп. Їх прийшло дуже багато. Я б зараз просив, щоб ті дітки збоку стали напереді сюди. Всі підійшли, так. Мені тут коло Максима десь місце залишити. І наші дітки парафіяльні всі, які тут є, також підходять всі до мене. Не закриваємо, щоб зробити спільну пам'ятну фотографію.